Як кажуть чиновники, сьогодні основною проблемою стало питання захисту посівів від шкідників. Через пізню весну та складні погодні умови цьогоріч їх особливо багато. Тож, аби не втратити майбутній врожай, обласні адміністрації збираються кинути усі сили на боротьбу із комахами.
Як ніколи актуальне настає період догляду і як за озимими, так і ярими культурами. Я хотів би, щоб ми на 100%, враховуючи особливості погодні цього року, виключили незрозуміли які пестициди. Використовуйте оригінальні препарати. Да, вони є дорожчі.
Як кажуть у обласній адміністрації, згідно останніх вказівок київських посадовців, сьогодні заробітня платня сільського робітника повинна бути не меншою, ніж 2,5 тисячі гривень. Крім того, на час польових робіт у всіх районах підтримуватиметься жорстка виконавча дисципліна. Найбільшу ж частину посівних площ області займає
Хотів би звернути це на основну нашу культуру, це кукурудза на зерно. Чого вона сьогодні основна? Бо по площі посіву ми вже вийшли станом на сьогодні більше як на 242 тисячі гектарів. Це опередили озиму пшеницю.
Претензій до подільських аграріїв у Києві немає, адже сьогодні регіон займає одне із перших місць у країні за темпами проведення посівної кампанії. Крім того, у профільному міністерстві тішаться: у Хмельницькій області найменший рівень падіння споживчих цін.
Що в середньому по Україні 97,6, 90, 99,6, маємо Хмельницьку 99,2%. Розуміємо, що це дві сторони проблеми. Споживчі ціни падають, відповідно, менша змога виробнику заробити.